Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
В гості до казки "Рукавичка". Дітки, сьогодні до нас завітала пані Казка. В її країні живе безліч різних казок. І сьогодні вона пропонує нам познайомитися з однією казочкою, героями якої є наші друзі лісові звірята. Тож сідайте зручніше і слухайте. Якось йшов дід лісом, з ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Ой, рукавичка, тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, іди до мене жити. Стали вони разом жити. Коли це біжить зайчик. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Ну, заходь. Стали вони разом жити. Коли це біжить лисичка і до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Ну, заходь. Стали вони всі разом жити. Коли це суне вовчик та й собі до рукавички. Питається: хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Ну, заходь. І стали вони жити всі разом. Коли це чують, тріщать кущі і вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве і питається: хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто?
У, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Та куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Ну вже заходь, тільки з краєчку. І так вже тісно стало, рукавичка ось-ось розірветься. А тут і дід побачив, що рукавички нема. Побігла собачка її шукати. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Усі як злякалися, як вирвали з рукавички і порозбігалися лісом. А собачка віднесла рукавичку дідові. Малята, а зараз герої казки хочуть з вами трошки погратися. Подивись і скажи, де знаходяться герої казки? Дітки, де знаходиться лисичка? Лисичка знаходиться біля рукавички. А де зайчик? А зайчик знаходиться на рукавичці. Добре. А де мишка? А мишка знаходиться у рукавичці. Молодці, малята! Давайте ще раз, ось вони помінялися місцями. Де тепер знаходиться лисичка? Лисичка в рукавичці. А де знаходиться зайчик? Зайчик біля рукавички. А де тепер мишка? Мишка під рукавичкою. Молодці, малята! Малята, ви всі добре попрацювали. До нових зустрічей!